Зустріч з експертом, консультантом в жіночих відносинах, в сімейних відносинах Ольгою Шевченко. І ми поступово, крок за кроком, вже підібралися до такої фундаментальної теми це відносини. Відносини в суспільстві, відносини в соціумі, і ненароком вже дійшли до відносин у подружньому житті. І ця тема, вона була завжди актуальною, є і буде, тому що ми, люди, створені для того, щоб створювати родини, для того, щоб через ці відносини ми могли будувати, народжувати і ставати кращими. І для того, щоб це все відбувалося, нам потрібно розуміти, як себе поводити у відносинах, від чого залежать щасливі подружнє життя. І поступово з кожною нашою зустрічю ми будемо про це якраз і говорити.
Угу.
Ну, і якщо ж вже про відносини у подружньому житті, все базується і має базуватися на любові. І сказати, і запитати, що таке любов, ну кожен же ж скаже по-своєму, кожен бачить в цьому щось своє і шукає своє для себе. А яка ж вона має бути любов, та, що збудовує, та, що буде довготривалою, і взагалі, чи є ця довготривала любов? Чи все ж таки в неї є якийсь термін придатності? От ми сьогодні і почнемо говорити на цю тему.
Так, тема прекрасна, вітаю всіх. І ти так голосно сказала експерт, а я всередині себе посміхнулася. Чому?
Не тільки всередині.
<laughs> Чому? Тому що, ну, щоб розумітися, принаймні якось розбиратися з цими питаннями, то, мабуть, цьому не навчають в жодній школі. Що таке любов, як будувати гарні стосунки, якщо ми говоримо про сімейні відносини, там дійсно має бути любов. І експертами, ну я зараз трошечки так в лапки беру це слово, ми стаємо, мабуть, скоріш в процесі практичних якихось відносин, там, де ми робимо помилки, там, де ми їх виправляємо, там, де ми щось зробили так, що зробили не так, потім ми це проаналізували. І якщо в нас достатньо мудрості, щоб більше не робити ті помилки, які ми вже робили, то ми потім їх якби викреслюємо з нашого життя, якісь ставлення, якісь відношення, якісь, ну, бачення, якесь невірне, ми розуміємо, що воно руйнівне. І тоді ми будуємо правильно. І тоді ми стаємо цими ж, ну, так сказати, експертами, тоді ми в чомусь починаємо хоч трішечки розбиратися. І це дуже-дуже важливо. І оскільки ми за сьогодні торкаємося теми любові, Любов вона є. Чому я говорю, можливо, це для когось так буде дуже звучати банально, любов вона дійсно є, тому що люди інколи вони розчаровуються настільки в стосунках, особливо якщо говорити про сімейні стосунки, про стосунки між чоловіком і жінкою, то вони приходять до висновку, що любові немає. Ти чула таке?
Чула, або якщо є, то це просто хімічна сполука, яка дуже швидко як Да, випаровується і все, нічого не залишається.
Випаровується. Ні, любов — це дуже сильна, я не хочу сказати річ, тому що якщо от яке можна дати визначення любові, що це взагалі таке? Ну, я б сказала, ну, можливо, ми сьогодні будемо десь трішечки до якихось технічних термінів якби, ну, звертатися. Але ж нам треба якось сьогодні це пояснити, як ми це розуміємо, як це відчуваємо. Любов, вона ж невидима річ. Тому як можна її описати, що це взагалі таке, як можна дати їй якесь визначення, тому що це дуже сильна річ. І чи можна сказати, що любов – це почуття? Так, це почуття, але це не головне. Любов взагалі – це зв'язок. Це те, що зв'язує, ну, дві особистості між собою. Якщо ми говоримо про чоловіка і жінку, то це дві людини, які, скоріш за все, до того, як між ними виник оцей зв'язок, як ми говоримо, зв'язок, який є любов, скоріш за все, вони були незнайомі, вони виховувалися, десь зростали, формувалися в різних родинах, в різних місцях, можливо, взагалі в різних країнах, інколи і так буває. От, можливо, навіть в різних націях, неважливо. До цього, принаймні до цього, вони були незнайомі, не, якби, чому я на цьому роблю акцент? Вони не підлаштовувалися один до одного. Вони не спостерігали один за одним. Вони познайомилися, і в якийсь момент їхнього знайомства вони почали відчувати цей зв'язок, який є любов. Тобто це якесь притяжіння один до одного, це якась, ну, спочатку починається симпатія, увага, спостереження, ну, в нормальному сенсі, звичайно, цього слова, за людиною, який в неї характер, який в неї Ти бачиш, я можу говорити на цю тему безкінечно. Для мене це дуже, дуже, дуже важлива тема, дуже цікава, і я її дуже люблю, цю тему. І от між ними цей зв'язок, тобто спочатку це таке ледь-ледь таке щось відчутне, потім він зростає. Ну, по мірі того, як вони вдивляються один в одного, як вони пізнають один одного, зараз ми взагалі опускаємо сексуальні відносини, добре, тому що, ну, це окрема тема, і вона тут зараз буде недоречна взагалі. Ми говоримо лише про це притяжіння сердець, притяжіння погляду, уваги, ну і так далі.
Їм хочеться бачитися, їм хочеться спілкуватися, їм дуже цікаво один про одного знати абсолютно все. І минуле, і вподобання, і смаки. Навіть інколи такі речі, які, ну, здавалось би, ну, можливо, не такі вони, ну, вагомі. Навіть що ти любиш, ну, якби з'їсти, <laughs> що тобі подобається, які в тебе смаки, який в тебе стиль, яке в тебе бачення, як ти бачиш світ. А я бачу так. І в процесі спілкування вони, якщо це знову ж, якщо це дійсно любов, то вона зростає, і цей зв'язок стає дуже-дуже сильним. І в якийсь момент вони розуміють, що вони один без одного взагалі не можуть жити.
Пригадала, це прекрасне.
Це прекрасно, дійсно, це дуже прекрасно.
Це прекрасне відчуття.
Так.
Добре. Вони зрозуміли, що вони не можуть один без одного. Любов, ну, призвела, наприклад, вже до подружнього життя, а потім закінчилась любов. Буває таке?
Таке буває, і, ну, звичайно, ми сьогодні не можемо якби виписати всі рецепти для лікування такого стану. Але дивись, Маріна, знаєш, щоб прийти от до цього питання, мені хотілося б трішечки, ми ж пам'ятаємо, кожного разу ми йдемо в виток, звідки все, в першу причину всього. І тут, я думаю, дуже важливо було б про це сказати. Любов вона взагалі, тобто, як вона виникає? Так, вона виникає дійсно між двома людьми, але люди не створюють любов, тому що є Творець, який все створив, і любов в тому числі. І тому ця любов, вона не просто, знаєш, ми не можемо сказати: "Ой, слухай, ми такі молодці, ми створили любов". Ну, це взагалі, ну, навіть, ну, звучить якось, ну, дуже-дуже дивно. Тому любов, вона приходить від Бога. В Біблії написано, що Бог є любов, тобто Він є джерело любові. І от коли між двома особистостями виникає оцей зв'язок, як ми говоримо, який є любов, то це ми маємо розуміти, що вона приходить згори, вона приходить від Бога, вона приходить від Творця, який все створив. От навіть от зараз, якщо ми, ну, хто нас дивиться зараз <laughs> і буде дивитися, він не знає, що ми бачимо за вікном, так? Може, хтось здогадується. От ми бачимо дерева. Тобто дерево, воно ж не створило само себе, воно росте, воно зростає, воно там приносить якийсь плід або не приносить плід, якусь функцію воно не виконує. Але ми розуміємо, як люди, які знають, що Бог є, ми розуміємо, що це дерево, воно створене Богом. Кожне дерево, взагалі все видиме і невидиме, і любов в тому числі. Тому Творець, який створив відносини, який створив людей, перш за все, він створив відносини, і для цих відносин він задумав любов, щоб дві людини, вони з'єдналися. Що може їх взагалі з'єднати?
Ну, от я навіть не знаю, от, окрім любові, що може взагалі з'єднати, ну, навіть це може бути якась там, ну, загальна якась там робота, там, ну, взагалі, ну, це не про це. Тому що подружні стосунки, вони задумані, замислені Богом для того, щоб там і була оця любов, для того, щоб там, тому що в Біблії написано, що залишить чоловік, залишить своїх батьків і стане із своєю дружиною одним цілим. От що їх може взагалі з'єднати? Що взагалі, окрім любові, може їх так з'єднати, щоб зробити їх одним цілим? Тому що в процесі подружнього життя чоловік і жінка, вони стають навіть схожі один на одного в своїх емоціях, в своїх якихось там, не знаю, рухах, в своїх висловлюваннях, в своїх вподобаннях. Тобто уже вони, коли вони з'єднуються, стають одним цілим, вже в них все одне на двох. І саме любов, вона може їх так з'єднати, тому що більше нічого не існує в цьому світі, що могли б з'єднати двох людей. І от Творець, якщо ми говоримо, що ми йдемо в першу причину, Творець, він задумав, він замислив оці відносини любові, це дуже-дуже сильний, найміцніший, мабуть, зв'язок у світі, який є любов для того, щоб дві людини стали одним цілим. А тепер до цього запитання, яке ти поставила. Може бути таке, що любов, вона потім, ну, десь випаровується, десь так, на превеликий жаль, так. Дивись, ми зараз не беремо якісь аномальні явища, там, де то там любов, то там любов, то там. Ми говоримо про одного чоловіка, одну жінку, як це замислено було Богом, і на все життя. І отут, дійсно, якщо це люди, вони вже подивилися, вони побачили, що це ти для мене, я для тебе, що це моя людина. Коли вони вже самі собі поставили запитання, це, ну, це я на все життя, оцей чоловік, на все життя ця жінка, і коли вони вже відповіли на це питання так, самі собі, не в ЗАГСі отам, от, а в РАКСі, <laughs> чи де зараз там, не знаю, там заключаються шлюби. А самі собі ж, перш за все, ми ставимо це запитання, так? І вони, ну, далі рухаються в цих сімейних відносинах. То, знову ж, Творець, він дав певну міру, я говорила, що ми прийдемо до якихось технічних десь <laughs> термінів, от, десь дещо грубо, але ну, як можна це пояснити? Тобто якась дається певна міра любові на те, щоб люди стали одним цілим. Але ж тепер від них залежить, чи будуть вони працювати над цим зв'язком, і чи вони за перші роки, навіть інколи за перший рік життя, це можна все витратити, все вичерпати, і воно сходить все на нівець. І повертаючись до експерта, це було в моєму житті, до речі, за перший рік життя ми з чоловіком Не розуміючи, як треба докладати зусиль, як треба любов зберігати і примножувати, ми все розтратили, ми все витратили. У нас за перший рік життя, ми просто були дуже-дуже молоді такі, ну, якби пом'якше сказати, глупенькі <laughs> російською мовою. Такі, якби, ну, дійсно, безтолковщина така була. І потім ми прийшли до висновку, що де те, що було ось рік тому, коли в нас було весілля. І у нас дійсно, у нас любов була дуже-дуже сильна. І не дивлячись на те, що ми тоді були, ну, можна сказати, невіруючі, тому що це було таке, сьогодні Бог є, завтра його нема, потім знову він є, то потім його нема, такі, ну, як всі люди в цьому світі. То є, то нема. Як погано, то нема, як є, то добре, ну, як добре, вірніше, то є.
Угу.
І отак от у нас було. <clears throat> Але, Маріна, знаєш, оце відчуття, що любов – це щось надприроднє. Тобто ті почуття, які у нас були, коли ми заключали, ну, шлюбні відносини з чоловіком, то я розуміла, це прийшло з неба. Тобто та чистота, ми настільки любили один одного, і за перший рік життя це все у нас просто, просто в нуль зійшло. І я собі ставила питання, чому? Я не знаходила відповіді. Я б дуже хотіла, щоб мені хтось отак от сів і оце все розтлумачив. Розклав мені на складові любов, хоч це й технічно звучить, але треба ж тепер, знаєш, ну, грубо кажучи, на пальцях десь потрібно, щоб хтось тобі це розклав. Що це взагалі таке? Звідки воно приходить? Як над цим працювати? Що руйнує відносини? Що збудовує відносини? Як відновити цю любов? Ми взагалі не розуміли. Ми зайшли в такий глухий кут, нам було так важко, ми настільки були змучені і мучили один одного, тому що у нас постійно були якісь претензії, у нас були якісь постійні обвинувачення один одного, оці якісь взаємне таке, ну, незадоволення, невдоволення один одним. І ми і далі руйнували, і я дійсно, ну, просто дуже вдячна Богу, що він зупинив цей, одного разу він просто зупинив цей процес. Я не знаю взагалі, куди ми, як би ми далеко в цьому зійшли. Тому, якщо це так, якби трошки довго, <laughs> якщо одним реченням, чи може любов десь випаруватися? На жаль, так. І я думаю, що дуже багато людей в цьому світі в цьому переконуються, що вона десь дівається, не розуміючи, що оця міра любові, вона дана була Богом для того, щоб ми мали щасливе подружнє життя, і як над цим працювати, як це зберегти, як це примножити. І дійсно, якщо поставити запитання, чи задумав так Творець, що можна прожити з однією людиною все своє життя і це мати стосунки любові, то я твердо відповідаю: так, можна, дійсно.
Тому що, маючи за плечима такий, ну, я вже можу сказати, дуже довгий, слава Господу, довгий такий досвід сімейного життя, який вже вимірюється декількома <laughs> десятиліттями.
Да. Десятиліттями.
Так, то я можу сказати, що дійсно так, можна зберегти цю любов, можна її примножити, можна дійсно і відчувати, що ти дійсно кохаєш цю людину, яка поряд з тобою.
Ну, можна так сказати, що любов, яка дається нам згори, вона дається, ну так скажімо, зерна, які саджаються в ґрунт. І задача обох поливати, підгортати, берегти, там десь колись теплицю якусь поставить, коли якісь люті морози, десь навпаки дати повітря цьому всьому.
Берегти. Угу. Угу. Угу.
І без оцієї обробки ці зерна, вони засохнуть.
Засохнуть. Да, вони пропадуть просто.
Тому нам дається безпрограшні ці зерна, які 100% мають рости і бути, як знаєш, ці є рослини, які на один рік, а є ж рослини, які посадив, і вони багаторічні.
Угу. Угу. Багаторічні.
Да. І от любов якраз це з сімейства рослин багаторічних, тільки потрібно ґрунт для цього, бажання, і кожного дня, кожного там року це все обробляти, передивлятися, от як рік минув, урожай якийсь зібрали, передивитися, що правильно, там, що як ми розробили в минулому році, і тоді, звісно, воно буде рости.
Угу. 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 І догляд. Угу. Угу. Звичайно. Угу. Да, проаналізувати себе перш за все.
Да. Ну і якщо ми вже так говоримо проаналізувати, подивитися на це все, любов, вона ж така, що як ти мене любиш, а я хочу те і те. А ти що, мене не любиш? А чого ти так? От як оця любов, вона ж має витоки не мені від когось постійно щось, а що я можу дати.
Угу.
І тут, знову повертаючись і трішечки теми егоїзму, яку ми затрагували, або ж навпаки поставити свої кордони і так, я люблю, але ну, до мене також потрібно відношення.
Угу.
Тому як, от, що означає «я тебе люблю»? Ми всі любимо цю фразу «я тебе люблю».
Угу.
Що за цим ховається? І ну, як, що частіше люди відчувають, от коли вони кажуть цю фразу «я тебе люблю», бажаючи щось отримати взамін, чи все ж таки віддати щось своє?
Угу.
<clears throat> Ну, тут є декілька таких цікавих моментів, на які, я думаю, слід звернути увагу. Ну, по-перше, якщо говорити про любов, от ми говоримо, що це зв'язок. І в цьому зв'язку, ну, люди інколи вкладають якийсь зміст в слово «люблю», ну, відчуваю, почуття. То якщо говорити про оцей дуже-дуже міцний зв'язок між двома особистостями, між чоловіком і жінкою, то це не просто, ну, якби один зв'язок, а це, знаєш, от як зв'язок, який складається з дуже багатьох окремих отаких як ниточок. І це, звичайно, і почуття туди входять, і взаємодія, і розуміння, ті ж смаки, про які ми говорили, і якісь загальні справи, якісь плани на майбутнє, це погляд на минуле і так далі. І оце все воно вибудовується, і це дуже міцне. Чому? Тому що якщо говорити про, от пам'ятаєш, оцей в мене така просто такий образ, шкільний канат, по якому ми всі лазили туди десь високо-високо. То що він складається? Чому він такий міцний?
Багато ниточок.
Дуже багато ниточок. І окрім того, вони не просто отак, от, ну, грубо кажучи, знаходяться в якомусь такому стані, такому вільному. Вони дуже міцно скручені. Так оце, якщо говорити про любов, отак, який образ можна підібрати? Знову ж, можливо, він буде дещо технічний, але, ну, я вважаю, що правильний. І оце от наша, ну, любов в сімейних відносинах, от вона так приблизно виглядає. І, звичайно, десь ми залежні і, ну, якби від джерела, яке вгорі там, тому що Господь, Він нам допомагає, якщо знову ж ми шукаємо цього. І, звичайно, ці ниточки, вони дуже міцно такі скручені, сплетені, і їх не так легко розірвати, якщо це, ну, правильно вибудовані сімейні стосунки. Але ж, якщо задатись ціллю і по одній ниточці оцими ножицями або ножичками розрізати, то в кінечному результаті, чи можна це перерізати? Не зразу, але можна. І тому дивися, що ми маємо робити в сімейних відносинах. Ми маємо мати правильний погляд на те, щоб оці ниточки, оці зв'язочки, щоб вони зміцнювалися. І ти запитала, що таке любов, коли говориш «ти мене любиш», то в цьому світі, на жаль, на превеликий жаль, дуже воно викривлене. Тому що як спочатку сімейні відносини були створені Богом, це, якщо говорити, є чоловік, є жінка, то жінка, вона, дивлячись на чоловіка, вона говорить: «Я для тебе».
А чоловік, дивлячись на свою жінку, говорить: "Я для тебе". І любов — це коли я люблю людину, це значить, що я для неї. А вона, якщо любить мене, вона теж для мене. І тому ця взаємність має бути. Егоїзм, що він робить? Егоїзм, він кладе тільки собі в кишеню, він забирає. Любов, вона має докладати. І тоді нам є чим користуватися, тоді нам є чим жити. І тоді в нас є, ну, звідки брати оце натхнення, там, силу і так далі. А якщо кожен тільки бере, то, звичайно, воно ти потім якби, ну, за звичкою люди беруть і беруть і користуються, і потім ти повертаєш голову, а там уже порожньо, там уже нема чого взяти, тому що воно все вичерпане, тому що ніхто не клав туди. І тому, якщо говорити, що, ну, звісно, ми задаємо такі, ставимо такі питання: ти мене любиш? Так, я тебе люблю. І маємо ще тут є такий дуже важливий момент. Любов, вона дієва. Тому любов це не тільки почуття. Це любов, вона рухає людиною. Любов, вона завжди людину якби надихає, що зробити для об'єкту своєї любові, що зробити для того, щось приємне зробити, щось, ну, догодити я зараз в такому нормальному сенсі. Якщо чоловік щось не любить, якщо я готую щось для мого чоловіка, то якщо я його люблю, я не приготую те, чого він не любить. І не скажу, от я сказала, або я старалася. <laughs> Я ж знаю його вподобання, тому я стараюся приготувати те, що він любить. Якщо він знає мої вподобання там, ну, в чомусь, він, звичайно, хоче мені догодити. І це все примножує любов, звичайно, ці стосунки, які дуже-дуже такі гарні, класні. Слава Богу за них. <laughs> Взагалі.
Да, ну, в кожному нашому відео ми все рівно говоримо, що потрібно працювати над собою, над відносинами, над шлюбом, над почуттями, над любов'ю. Ну, не буває жодної сфери. Ну, нас Бог не створив трутнями. Просто от, і Він створив для нас все, всі умови, але ми, в свою чергу, повинні вибудовувати і свій простір, і все це вкладатися.
Угу. Старатися, вкладати себе, так.
Тобто ми як сотворці, да, він зробив все навколо нас, але тепер нам потрібно це все взяти, занурити в своє життя і над цим всім працювати.
Звичайно.
Тому не буває ні відносин, нічого, коли просто любіть мене таку, яка я є, ах так, вам не подобається, до побачення.
Угу.
Наступний, наступний. Звісно, ми можемо це бачити в житті, коли люди ну, просто не замислюючись, не задумуючись, змінюють Чоловіки змінюють жінок, шукаючи, що хтось буде краще попередніх. Але ж такого не відбудеться, тому що, ну, людина не працює над цим. Їй легше просто змінити це все.
В результаті там дуже велике розчарування. І тоді, от ми, що ми почали сьогодні, людина приходить до висновку, що любові немає, її не існує, її придумали просто люди як якесь щось таке, що вони не можуть ну, якби досягти. Насправді це неправда. І сьогодні ми викриваємо цю брехню, так? Тому любов вона є, і це дійсно стосунки, вони, в яких має бути любов, вони задумані Богом. І людина має ну, якби, насолоджуватися цими стосунками. І дуже-дуже, на превеликий жаль, я зустрічала таких людей, які розчаровувалися в стосунках.
Це звісно.
Це, ну, я не знаю, це, можливо, кожен другий в цьому світі. Тому що вони так і не зрозуміли цю сутність любові, яка створена Богом, сутність стосунків, як їх будувати. І, звичайно, люди потім відчувають цю особисту катастрофу, скільки таких людей поранених, таких, ну, якби ображених, таких, ну, я б сказала, вже злих десь, особливо, якщо вони чують десь, якщо людина опеклася, то вона дуже, якби болісно реагує, вона вражена в цій сфері вже. І тому дуже хочеться сьогодні сказати, любі друзі, давайте ми будемо працювати над цим. Треба над цим працювати. Це не просто те, що от я сижу, воно приїде до мене само. Ні, над стосунками треба працювати, надо, можливо, переглянути цей вектор, можливо, тому що у нас вектор, сказала таке слово, егоїзм. На превеликий жаль, він дійсно дуже руйнує стосунки. І людина, якщо в неї вектор повернутий тільки на себе, вона шукає тих, хто буде її любити. Насправді треба собі поставити запитання, а чи я зможу любити, чи я можу, чи я готова, чи я хочу взагалі любити іншу людину. От, і, ну, над цим треба дійсно замислюватися дуже серйозно і працювати, тому що це дуже-дуже важлива сфера нашого життя.
І оце якраз і буде таким домашнім завданням просто подумати, чи готова я любити, чи готова я працювати над цим. Тому що, щоб мене любили, ну, тут якби багато розуму не потрібно, я хочу, любіть мене.
Мгм.
Але потім ми отримуємо, що і той не такий, і та не така, і любові немає, і ніхто мене не любить, і я, значить, нікого не буду любити, буду сама все життя, і всі звідси ще пішли всі жінки такі, чоловіки такі.
Да, <laughs> не буде подробиці.
<laughs> Да, тому, ну, а це все просто, грубо кажучи, відмазка від того, що я бездіяльний, я нічого не зробив, але людина ж не може сама такі слова про себе казати.
Мгм. Мгм.
Тому у неї будуть винні абсолютно всі, і не зійшлися характерами, найпоширеніша фраза, коли у людей щось не складається.
Мгм. А вона жертва.
Тому сьогодні Давайте подумаємо над тим, чи готова я любити, і що я готова для цього робити, наскільки я готова віддавати, вкладати.
Мгм.
І наступна тема обов'язково буде цікавою в продовження сьогоднішньої.
Мгм. Така практично вже.
Практично будемо йти далі. І наша задача, щоб кожен, хто нас дивиться, був щасливий, бачив якісь свої, ну, свої якісь, можливо, прогавини, на що мені потрібно звернути увагу, а де я молодець, я так і рухаюся в правильному напрямку.
Мгм.
Тому ми по цю сторону екрану будемо розповідати, висвітлювати, викривати якусь ну, брехню, яка просто руйнує життя людей. А ви по ту сторону, ви просто впитуйте в себе, задавайте питання, коментуйте. Якщо потрібна допомога, обов'язково пишіть і зможемо провести консультування. Це наша сама основна задача, щоб ми були почуті тими людьми, кому це необхідно.
Так.
Тому до нових зустрічей. Дякую за сьогодні і зустрінемось через тиждень.
Дякую за спілкування. Всім успіхів і любові.
І любові!